Вітаю, друзі! Це відео присвячено вашим запитанням, які дуже часто, особливо по вихідних, ви задаєте мені, дзвоните, як вести себе у разі зустрічі з поліцією, з Т Ц К. Ну, по-перше, у разі, якщо у вас є, нема бажання, немає значення, чи оновлені дані, чи не оновлені дані, чи в розшуку, чи не в розшуку, чи є у вас там е- обмежена придатність, і ви зобов'язані до п'ятого червня пройти В Л К, вас можуть виключно тільки запросити прийти до Т Ц К, приїхати до Т Ц К. У разі, якщо ос-, ці особи наполягають, ви можете наполягати на складанні протоколу про адмінзатримання. Без цього протоколу вони не мають права вас затримувати, і це буде перевищення службових повноважень, за що передбачена кримінальна відповідальність. Ну, про це потрібно заявити. Також варто заявити і просити, у разі якщо є цей представник поліції, щоб була включена бодікамера, і прямо запитати, затримані вони чи не затримані, і зафіксувати час, з якого ви затримані. Більше трьох годин вас не мають права тримати. Тобто, ще раз, ви запитуєте, затримані чи ні. Якщо ви не затримані, ви можете спокійно йти далі, і вас тримати ніхто не може. Звичайно, ми всі бачили дуже багато відео, де взагалі у людей нічого не питають і не присутні представники поліції, але це окрема ситуація, і я впевнений, що цьому також буде рано чи пізно надана оцінка. Тому що все це фіксується, все це є, і хтось це все буде розслідувати. Хоча, звичайно, в це мало віриться, і люди дуже скептично до цього відносяться, однак я більш так оптимістично налаштований на це, і я вважаю, що саме такі дії незрозуміло кого, тому що ніби і не представники Т Ц К, а може там рота охорони, призводять до дис-, дискредитації Збройних сил України і підриву обороноздатності. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні сили. Якщо потрібна допомога, звертайтесь і не забувайте про ті права і обов'язки, які у вас є. Тобто без протоколу про затримання доставляти примусово вас нікуди не мають права. Підписуйтесь, поширюйте, якщо потрібна допомога, звертайтесь. До зустрічі.